Канал Сова Окей для дорослих та дітей.
Лист до Святого Миколая. Святий Миколаю, я тебе чекаю. Може, знати б ти хотів, що собі бажаю на Різдво в дарунок, навантажуй клунок. Перш за все хотіла б лялю, найпишнішу в світі кралю, потім зайчика м'якого, сам вже вибери якого. Ще хотіла б я коня, ще також хотіла б качку, гуску, котика й собачку, та не справжніх, тільки цяцьку, щоб не їли забагацько. Принеси цікаву книжку про кота або про мишку, про таких, як я, дівчаток, із малюнком на початок. Ще б хотіла черевички, гарну блузку, дві спіднички, на голівку, синю стрічку, а найбільш малу сестричку, щоб її я доглядала, по годинах годувала, і у возику возила, і ходить малечу вчила. Любий отче Миколаю, я, звичайно, добре знаю, що цей список аж задовгий, але ж ти незмірно добрий. Принеси мені гостинців, скільки вміститься в торбинці, ані мало, ні багато, так, як скажуть мама й тато. З Днем Святого Миколая! У небі, небі темному, де Миколай живе, великий жовтий місяць усміхнено пливе. І старець посміхається, багато бачив він, листи згрібає жменями, розпалює камін. Йому старому й мудрому все видно із гори, він знає, тільки вибрані отримують дари. Зі святом Миколая! Хай Миколай у вишиванці розбудить подарунком вранці і принесе у вашу хату добробут радості багато, розбудить радісні надії, зернята щастя хай посіє, зігріє ласкою, любов'ю і принесе міцне здоров'я.
З святом Миколая! Якщо ти в душі дитина, тоді хутко під перину, очка свої закривай, бо іде вже Миколай. Лиш заснеш в своїй пустелі, як тихенько рипнуть двері. Миколай несе до хати із дитинства радість свята. З Днем Святого Миколая! Темна нічка наступає, снігом білим засипає всі дороги і будинки, всі дерева і ялинки. Ніби казка на малюнку, сніг малює візерунки. Двері в хату відкривай, йде до вас сам Миколай. Він несе свої вітання, радість, свято, побажання, щоб у кожній хаті всі були багаті, щоб у кожнім домі всі жили в любові. Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для вкраїни. Вітаю з Днем Святого Миколая! Принесе хай Миколайчик торбу вам велику щастя і прожене нехай із дому всі проблеми та напасті. Миколай про всіх все знає, бачить все та пам'ятає, хто що цілий рік робив і на що він заслужив. Всім старанним та слухняним, хто був чемним цілий рік, вже ангелик накладає подарунків цілий міх. У ніч Святого Миколая. Темна нічка за шибками, сон на крилах вже летить, небеса блистять зірками, та й Васик ще не спить. У голівці сонні мрії, хмари, небо, зорі, рай, білі ангели лелеї, а між ними Миколай. На санчатах щедрі дари, вже готове все як слід. Ангели стають у пари і злітають вниз на світ.
Миколай дідусь старенький ставить дари на столі, а Івась питає неньки: "Ненечко, чи це мені?" Темна нічка за шибками заглядає до вікон. Спить Івасик біля мами, усміхаючись крізь сон. В день святого Миколая усім щастя я бажаю, а ще гарної зими, снігу білі килими, свят веселих і яскравих, подаруночків цікавих, хай наповнить Миколай чашу щастя через край. З Днем Святого Миколая!
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.